що в 1831 році вона була передана до складу Російської православної церкви указом царя. І уже тоді це розглядалося як Почаївська лавра розглядалася як ідеологічний оплот православ'я на західних теренах Російської імперії. І греко-католицька церква, яка несла західні цінності, демократичні цінності Західної Європи, вона була на заваді інтеграції цього регіону в Російську імперію. Тому греко-католицьку церкву успішно ліквідували за десятки років і стали розбудовувати православне обличчя, але вже московського зразка в Почаївській лаврі.